Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одну з найпопулярніших акторок сучасності Єву Грін. Поїхали! За походженням Єва Грін француженка, що може здатися дивним, адже прізвище акторки часто викликає асоціації з англійським словом «green». Така паралель змусила шанувальників думати, що вона взяла псевдонім, проте це не так. Не французьке прізвище пояснюється тим, що Єва, яка народилася в Парижі, француженка лише на дві третини. Батько зірки Вальтер Грін наполовину швед, наполовину француз. Мало кому відомо, що в акторки є сестра двійня Джой, яка народилася трохи пізніше Єви. Сестри абсолютно не схожі між собою як зовні, так і у професійному плані. Джой Грін вийшла заміж за італійського аристократа і усе своє життя займається конярством. На відміну від багатьох інших зірок, Єва аж ніяк не мріяла про кар'єру акторки. Вона планувала стати істориком, а точніше фахівцем з давнього Єгипту. Остаточний вибір майбутньої професії стався після перегляду фільму «Історія Аделі» з Ізабель Аджані у головній ролі. Єва неодноразово згадувала в інтерв'ю, що для неї Аджані – ідеал жіночності, краси і таланту. Єва Грін закінчила курси акторської майстерності у низці престижних навчальних закладів Європи та Сполучених Штатів. Вона пройшла школу Святого Павла в Парижі, Академію Вебер Даглас у Лондоні та школу драми при Нью-Йоркському університеті. Після завершення навчання Єва виступала на театральній сцені, де її помітив італійський режисер Бернардо Бертолуччі. Майбутня зірка, якій на той момент було лише двадцять два роки, справила на Бертолуччі неймовірне враження. Він назвав француженку гарною до непристойності та запросив на головну роль до фільму «Мрійники». До речі, агенти Єви всіляко відмовляли молоду акторку від цієї ролі, вважаючи, що вона погано відіб'ється на майбутній кар'єрі. Проте Грін не стала нікого слухати і не прогадала. «Мрійники» прославили акторку на весь світ і принесли висхідній зірці пропозиції від найкращих голлівудських режисерів. Декілька фактів про фільм «Мрійники». Більшість відвертих сцен між Меттью і Тео не потрапили в остаточний варіант фільму, адже творці вважали їх надто зухвалими. У цьому суттєва відмінність картини Бертолуччі від роману Адера. При цьому сцена, в якій у героїні Єви Грін випадково спалахує волосся від свічки, не була запланована, проте виглядала настільки органічно, що режисер вирішив її залишити. До речі, на роль Меттью розглядалися Кандидатури таких зірок, як Леонардо Ді Капріо та Джейк Джилленхол. Натомість Ді Капріо відмовився через зайнятість у картині «Авіатор», а Джилленхол через надто відверті сцени. Першим голлівудським фільмом, у якому знялася Єва Грін, стала масштабна картина Рідлі Скотта «Царство небесне». Щоб потрапити у кіно до легендарного режисера, Єва проходила кастинг шість разів поспіль. При цьому сам фільм акторку розчарував, адже більшу частину сцен за її участі вирізали. Натомість від участі у проекті «Казино Рояль» Єва мало не відмовилася сама, вважаючи роль дівчини Бонда досить примітивною. Проте зірка вчасно передумала і незабаром здобула титул четвертої найкращої дівчини Джеймса за весь час існування Бондіани. Так вирішило видання Entertainment Weekly. Єва панічно боїться висоти. Працюючи над картиною «Золотий компас», вона доклала чимало зусиль, щоб зняти сцени польоту. Водночас в останній знімальний день зірка категорично відмовилася перезнімати дублі, які не вдалися через проблеми з ременем безпеки. Натомість страх висоти прийшлося перебороти і заради Тіма Бертона, у якого Єва знімалася тричі. Вона виконувала головні ролі в «Похмурих тінях», «Будинку дивних дітей», «Міс Перегрін» і «Дамбо». Саме заради останнього фільму Єві довелося здійснити подвиг та виконати декілька трюків на трапеції під куполом цирку. На щастя, підготовка виявилася дуже серйозною. Єву кілька місяців тренували професійні повітряні трюкачі, і щодня їй вдавалося піднятися дедалі вище. Єва любить займатися йогою та переконана, що без цього захоплення в неї нічого б у житті не вийшло. За її словами, у дитинстві вона була зачумленою дитиною з купою комплексів. Проте як тільки Єва почала займатися йогою, усе змінилося, і від недолугої дівчинки не залишилося навіть спогадів. Єва Грін не виносить особисте життя на загал, тоді як про чоловіків зірки відомо небагато. Усі відомі романи Єви траплялися з акторами та режисерами. Так, двохтисячного року вона почала зустрічатися з французьким актором Яном Класеном. Дуже скоро вони розлучилися, і незабаром у Єви з'явився роман з Майклом Пітом, екранним партнером по фільму «Мрійники». Незважаючи на молодий запал, ці стосунки також тривали недовго. А от стосунки Єви з актором Мартоном Чокашом розтягнулися на цілих п'ять років. Проте після них Грін заявила, що більше ніколи не буде зустрічатися з колегами по ремеслу.
Єва вважає себе справжньою француженкою. Вона обожнює Париж, багато курить і, незважаючи на публічність, не виснажує себе тренуваннями, дієтами та пластикою, воліючи зберігати природну зовнішність. Натомість у дві тисячі сьомому році Єва Грін увійшла до сотні найсексуальніших кінозірок за версією журналу Empire, зайнявши шосте місце, а у дві тисячі одинадцятому до списку п'ятдесяти найкрасивіших жінок у кіно. Єва Грін спокійно ставиться до відвертих сцен, проте водночас бігати голяка по знімальному майданчику вона люто ненавидить, тому процес саме зйомок таких сцен для неї дуже незручні. У дві тисячі сьомому році Грін отримала премію «Бафта» у категорії «Вихідна зірка». У дві тисячі шістнадцятому Єву номінували на премію «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у драматичному телесеріалі «Бульварні жахіття». А у дві тисячі вісімнадцятому акторка стала кавалером ордена мистецтв та літератури, який вона отримала від Міністерства культури Франції. Єва має улюбленого домашнього вихованця бордер-тер'єра на прізвисько Гріфін. За словами акторки, вона не уявляє себе без цього собаки. Одного разу, коли зірка дізналася, що до поїзда Лондон-Париж не пускають з тваринами, вона всерйоз подумувала прикинутись сліпою та оголосити Гріфіна своїм поводирем. Від природи Єва блондинка. Лише одного разу вона повернула натуральний колір волосся заради ролі в «Похмурих тінях». Власне, фарбуватись в брюнетку Грін почала після кількох років з моменту початку кар'єри. Таким чином, на думку Єви, вона підкреслює свою готичну зовнішність. Єва Грін не лише успішна акторка, а й затребувана модель, яка співпрацює з безліччю великих модних брендів. Фото зірки часто з'являються у таких знаменитих журналах, як Vogue, La Officiel та джі к'ю. Єву завжди приваблюють негативні ролі. Вона пояснює це тим, що перевтілення у таких персонажів дозволяє скинути усі негативні емоції. Натомість головну творчу мрію Єви зіграти серійного вбивцю, маньячку чи психопатку поки що не реалізовано. Цікаво, що фанати саги про Відьмака пророкували акторці роль Єніфер у новій екранізації двадцятого року. На думку шанувальників, вона ідеально вписалася в образ сильної жінки, проте в результаті героїню саги все ж таки зіграла Аня Чалотра.
Єва Грін досить закрита людина, вона не користується соціальними мережами, ніколи не робить селфі з фанатами та любить проводити вільний час наодинці. Водночас Грін захоплюється таксидермією, колекціонує консервовані черепи та комах. Єва Грін знімається не лише у високобюджетних голлівудських картинах, а й в авторському кіно. Так, наприклад, її можна побачити у фільмі «Франклін» в ролі божевільної, яка страждає на роздвоєння особистості, а також у драмі «Тріщини», де Єва грає загадкову та харизматичну викладачку елітної школи-інтернату. Єва Грін могла з'явитися у фільмі Ларса фон Трієра «Антихрист», проте в результаті роль отримала Шарлотта Генсбург. В одному з інтерв'ю Ларс повідомив, що Грін погодилася зніматися, проте агенти не дозволили акторці підписати контракт. Пізніше Єва зізнавалася, що її налякала ступінь відвертості сцен. На питання про свій вік Єва жартома відповідає, що ніколи не була молодою, вона надто багато думає і відчуває себе літньою жінкою. Водночас Грін наголошує на раціональності і навіть нордичності свого характеру та визнає, що під час зустрічі з нею люди вважають її прохолодною. У дві тисячі чотирнадцятому році Єва вирішила з'явитись на телебаченні і отримала головну жіночу роль у серіалі «Бульварні жахіття». Перебуваючи в компанії харизматичних Тімоті Далтона та Джоша Харнета, Грін зіграла білу відьму, яка бореться з нечистими силами. У дві тисячі двадцятому році Єва опинилася в центрі скандалу, пов'язаного зі створенням картини «Патріот» кінокомпанії White Lantern. Зйомки почалися ще дві тисячі вісімнадцятого, проте не завершились, як запевняли представники компанії, саме з вини Єви. Кіностудія мала намір стягнути з Єви понад сто мільйонів євро, натомість Грін попросила виплатити гонорар за знімальний період. На сьогодні це все. Якщо ви хочете й надалі дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Ми переможемо!